Там-та-дам, там-та-дам. Так, зараз ще приблизно хвилин 7, 7-10, я думаю, на стрім. Невелика прогулянка, то бачите, мені просто в масу місць треба зайти по своїм робочим питанням. Прогулятися так нормально. Так, з ТЦК вже пересікалися. Вже два дастера я побачив. А то зранку ні з ким не пересікся, бачите? Ну, вже пересіклися. Ні, ну вони не зупиняли, якби нічого не говорили. Не хочуть мене пропіарити, значить, я зрозумів. Пропіарити на пару лямів переглядів, як стандартно. Що було б дуже непогано. Як це зробив останній раз Могилів-Подільський ТЦК. Пропіарили на лямів 7 по всім соцмережам. Може, навіть більше, не знаю. Там відоси всі летіли просто. Я не рахував навіть. Ну, бачите, пацани якби захотіли пропіаритися, сказали, давай поговоримо. Ну, окей, якби я не проти. Витратили свій час, ми з ними скільки там? 30 хвилин майже говорили. У мене там відео якраз на 25 хвилин. 25 хвилин з ними говорили, представте, що може бути. Та я готовий більше витратити, я готовий навіть там півтора часа стояти з ними. І 2 години простояв би говорити. Представте, скільки нюансів ми з ними обговорили. Там і так за 25 хвилин прям насичена база. Насичена база з різних питань і з різних відповідей. До речі, ще якийсь дастер їде далеко. Но він сховався за машини. Не знаю, хто там. Зараз я підійду ближче. Якщо він десь не втіче в сторону. Ну, діло в тому, що це я дивлюсь по дастерам, по поліцейським, але багато хто працює. Мені цілий список навіть скинули. Список, номера машин, що за машина, який колір. І написали, <laughs> що це ТЦК. Ні, ну так важко працювати, так реально треба машини знати вже. Хоча я деякі їхні цивільні машини знаю, але я як побачив той список, де там, ну, нормальний список.
Я розумію, що я багато чого не знаю, багато машин не знаю. Так що ми можемо з ними пересікатися, коли вони, скажімо так, в цивільних машинах. А я їх не бачу в такому випадку, тому що, ну, представте, скільки машин треба відсканувати і подивитися, хто там сидить. Чи там цивільні особи сидять, чи там хтось в воєнній формі. Плюс, якщо в воєнній формі, це може просто військові бути, там це не значить, що там ТЦК абсолютно. Надо вміти говорити або бути спортсменом. Ну так, да, можливо, і так. Ну, бачите, я поки з ними говорю. Ви можете навіть подивитися. От поставте плюсики. Якщо ви бачили мій контент там, де я з ними говорив, поставте плюсики, щоб я знав. Тому що до мене на стрім багато хто заходить, і вони перший раз потрапляють, скажімо так, і не розуміють, про що суть навіть іде, якщо так подумати. У мене ще є маса контенту, тобто, де ми з ними говорили. І є маса контенту, де без них я там багато різні відповіді даю на різні питання. Самі поширені це як про бронь. Причому тут бронь взагалі, правда говоря. Про бронь я вже відповідав масу питань. Так, тут ніхто не збиває. Я записував недавно, до речі, відео, що буде з тими, в кого є бронь, і що буде з тими, в кого немає броні. <laughs> Можете подивитися, там реально. Багато хто не зрозумів посил навіть. Взагалі. Але відповідь, знаєте, де знаходиться? Там чувак в інстаграмі, я це саме відео заливав в інстаграм. Я не знаю, скільки воно там набрало, але ви якщо його знайдете, там дуже коротко, там 8 секунд відео, чи 15, чи 8, десь, ну дуже коротке, скажімо так. І якщо ви його знайдете в інстаграмі, чувак в коментарі детально розписав, що я мав на увазі. Я думаю, оце то да, красава, красава. А це, до речі, тим, хто питає про бронь і що з ними буде. Оце там є відповідь. Тобто, звичайна людина зрозуміла посил відео, що реально це важливо. Ну, багато хто не розуміє. А він взяв і розписався. Ну, з такими людьми приємно спілкуватися, тому що він розуміє тебе, що ти хочеш донести, якби. А це вже великий плюс.
Чи фарт по життю потрібен? Да, я думаю, фарт, тобто везіння, удача, це теж грає роль. У мене, виходить, є знайомі, товариші, друзі, які за 4 роки <laughs> взагалі їх не зупиняли ТЦК ніде. І, ну, вони там пересікалися так, чисто випадково, десь там по дорозі, ще десь там. Їх ні разу не зупиняли. Я думаю, ну це як? Притом, враховуючи велику концентрацію, це прям, я не знаю, реально фартовий парень, да? Я думаю, як тебе так виходить? Ну, правда, я більше в рази ходжу, тому в мене вже там на рахунку там 12 спілкувань, да? Це якби зрозуміло. Але деяких вдається взагалі ні разу просто не зупиняли нікого там. Певних, скажімо так, знайомих. Там то там. Так що, я думаю, ну фарт, да, грає роль. Деяким взагалі не везе просто. А деякі от можуть вільно гуляти і ніхто їх не зупинить. Може нічого навіть не мати. Фактор удачі. Фактор удачі і везіння все ж грає роль. Тут я згоден. Я не знаю, як це працює, чесно говоря. Просто везе комусь. А, є ж такі ситуації, що мають бронь. <laughs> Я такі знаю ситуації реально. Мають, виходить, бронь. Все, от. Тобто до них не має бути питань ніяких. І до них ще <laughs> нормально так доколупуються. Як це працює, хрена знає. І потім ще таким, хто там заброньований і так далі, чи там відстрочку має. Масу питань ще можуть їм задавати. То їх десь захочуть прожати психологічно, щоб вони відмовились від тої броні. Такі теж випадки я чув. Ну, хрен знає. Цікаво. Все ж. Так, треба завершити вже стрім, так що наступне, я думаю, проведу через день, в 6:30 ранку. Заходьте, підписуйтесь і задавайте свої питання. А зараз всім гарного дня і всім па-па.